Ми готові і називаємо, що це пряме вторгнення під прикриттям вперше цинічним Червоного Хреста. Це військові автомобілі, це військові з документами прикриття. Ось вам професійна лексика. Це військові, які вже навчені на конвойні функції, навчені на функції управління бойовими машинами, танками та артилерією. І третє, вперше, можливо, буде застосовано цинічно цей транспорт для артилерії, перевезення, знову ж таки, проти мирного населення. Ось в чому небезпека цієї ситуації. Ось чому, визначаючи і передбачаючи ці ризики, і уряд України, і президент України давно наполягав на тому, щоб було пройдено все оформлення, щоб були дотримані законні процедури і не військові сиділи за кермом, майбутні наводники або водії танків або бронетранспортерів, а все ж таки цивільний персонал. Україна більш того пропонувала цивільний персонал для того, щоб сісти за кермо, для того, щоб виключити провокацію проти Червоного Хреста і виключити використання цивільних машин проти мирного населення України.